Говоримо про те, як минула ця ніч. Росіяни атакували нашу країну ракетами та дронами вчергове. Сили оборони виявили та супроводжували вісімдесят п'ять об'єктів противника. Основними напрямками ударів були північ та центр України. За інформацією повітряних сил, цієї ночі росіяни використали одну балістичну ракету «Іскандер-М», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, одну ракету наразі не встановленого типу і вісімдесят один безпілотник. В результаті повітряного бою українські військові збили шістдесят шість шахедів у восьми областях, ще тринадцять безпілотників втрачені на кількох напрямках через активну а, протидію сил оборони.
І тепер подивимося на наступний момент. Що відбувається на полі бою? Як працюють ефективно дрони? шістдесят одна... Що ти хотів сказати, я тебе перебив.
Ну, шістдесят одна ж.
шістдесят одна артилерійська система.
Е, ще про, про наслідки. Давай я завершу.
А, вибач, будь ласка, та, вибач, да, заверши, я потім.
Одна людина п-, при-, загинула і ще сім травмовані через російський масований обстріл Запоріжжя.
А, вибач.
За даними очільника обласної військової адміністрації, росіяни серію авіаударів знову завдали напередодні ввечері. От ми вчора розмовляли про те, що в Запоріжжі відбувається, тому що позавчора ввечері вони били, ймовірно, кабами. І от минулого вечора знову вони атакували авіацією. За попередньою інформацією, це були ракети, а потім уже кориговані авіабомби. По обласному центру росіяни поцілили щонайменше шість разів, і а, Нацполіція каже, що є влучання по об'єктах цивільної інфраструктури. Також пошкодження є у приватному секторі, де частково або вщент поруйновані житлові будинки. На місці зараз працюють рятувальники.
От.